Так, всім привіт, це дуже важлива новина, що вона вилупилась. <laughs> Повністю вона потемнішала і вона вже стала такою. Потім я їй капнув там це солодкої водички, так. І вона бігала, бігала, потім зупинилась, якось стала на скло, а потім отак от лежить і не рухається. Я не знаю, що з нею трапилось. Я її підтропаю трішки.
О.
О! О!
元気だ。
О, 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 трішки жива. Я не знаю, що з нею таке. Вона якась не дуже себе гарно. Що з нею? Ой, о! Опа-па-па-па-па-па! Ожила, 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 ожила. Пішла, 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 пішла. Все вже ходить. От такою вона стала. Отак от Геннадій став якоюсь мушкою. Навіть це не метелик і не міль. Якась щось середнє між ними. Якась як бджілка, якась темненька. Отаке от з неї вийшло. Всім до побачення.